Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І у нас в гру розробники вирішили сьогодні в четвер завести колекцію контейнерів. Можна сказати, колекції контейнери різні на вибір. Тому в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я упорюся і буду відкривати велику колекцію контейнерів. Тому це вже заслуговує на те, щоб ти поставив палець вверх цьому відео, підписався на канал, тому що більшість, більшість глядачів просто дивляться мої відео без підписки. І обов'язково протисну дзвіночок, щоб не пропускати нові круті відкриття контейнерів. А я більше не трачу часу і поїхали! Так, що ж, давай розбиратися, що в нас тут є. Як завжди, в принципі, вже оновлена колекція контейнерів, не за дванадцять п'ятсот, за тринадцять п'ятсот, в якій міститься сімнадцять контейнерів. Але ми її сьогодні, певно, лишимо. Ну і вона є в звичайному варіанті без скидки, знижки за вісімнадцять сімсот п'ятдесят. Потім розробники завезли ще велику колекцію контейнерів. Без знижки, ну як вони пишуть, знижкою п'ятдесят відсотків, вона коштує двадцять сім двісті п'ятдесят. Як на мене, дороговато, тому що тут, тут в нас двадцять чотири двадцять п'ять контейнерів і, в принципі, трішки більше по тисячі за контейнер виходить. Є ще зі знижкою за дев'ятнадцять з половиною. Ось це вже доволі цікаво, тому що тут десь по біля вісімсот золота за контейнер виходить. І вже можна, в принципі, повідкривати і подивитися, чи вдасться окупитися. Так, купуємо. Мінус дев'ятнадцять п'ятсот, рахуй, шість тисяч в мене є. Побачимо, скільки в кінці вийде повернути і наскільки плюс-мінус я окуплюсь. Добре, почнемо ми, в принципі, з химери. Як вона перша є, давай ми з її почнемо. п'ятсот золота, мінімалка. Ну, що зробиш? А що, підков на химеру немає? Мені здавалося, на химеру були підкови. Тут стільки підков, що, в принципі, не знайдеш. Може, й помиляюся, якщо чесно. Добре. Їдемо далі. Десятку лишаю на потім, дев'ятку на потім, десятка на потім. Ковш, рампанзер. Давай, давай мені танчик. Так, я не поняв. Що це за нагороди? Я прийшов сюди заради окупу, а не щоб дивитися на оце ось це. Калібан. До десяти тисяч або танчик. Краще би і десятку, і танчик. Знов дає три нагороди. Так. Щось мені це вже перестає подобатися. Ну нічого, ще є достатньо контейнерів. Відкрив тільки два. Залагало. Давай, давай.
п'ять тисяч золота. Сюди на базу. П'ятерка вже, вже відбилася. Ну це круто. Навіть якщо танчик не випав, п'ять тисяч золота — це класно. ВЗшка. Лишаємо. Альт Прото ем ікс тридцять. Так само до десяти тисяч золота або танчик. Знову три нагороди. Та що таке? Що в нас далі? Бізонте. Ну давай бізонте відкриємо. Те саме, до десяти тисяч золота або танчик. Але падає три нагороди. Не цікаво. Добре, почнемо з кінця. Бачу, тут нічого цікавого. Лорен п'ятдесят тонн ми лишимо. Титан Страйф. Давай тебе. Може більше, ніж три нагороди мені в кінці кінців покажеш? Більше, але толку з них небагато, тому що випало всього-навсього двісті золота. Ну добре, їдемо далі. Вікерс ем те бе. Тут ще може бути грандіозний контейнер, якого немає. Ні золота, ні грандіозного контейнера, ні тобі танчика. Поки що, крім тих п'яти тисяч, нічого цікавого не дропнулося. So later. Давай, може, звідси танчика. Та що за блін? Що таке? Це тільки мені так падає, чи всім так дропається? Я прийшов сюди окупитися, а воно ось так. Віпера. Давай. Давай мені золота. Та воно тупо дає по три нагороди і все. Так, це десятка. Та й п'ять карів. Може танчика дасиш? Або десять тисяч золота. Картоха, ну. Знову галяк. Знову три нагороди. Так, що в нас тут ще є? Аннігілятор. Ну. Хотілося б, щоб танчик випав. Теж три нагороди. Ще сьогодні в мене не дуже щастить з контейнерами. Чарлі Манч. Може звідси щось цікаве? Чотири нагороди нарешті. Півтори тисячі золота. Шість п'ятсот я вже собі повернув. Так, це Чар Футур, ес те ер ве ка лишаємо, Т шістдесят. Давай, не підведи мене. О, більше нагород. Блін, мене цих камуфляжів на нього вже достатньо. Міг би і танчик дропнутися. Т лишаємо, ВЗ лишаємо. Ага, лишилися одні дев'ятки і десятки. Давай почнемо з об'єкт сім п'ять два. Самий бажаний танчик дев'ятого рівня, певно. І сьогодні мимо. Один день преміум аккаунта. Він теж, до речі, підков немає. Об'єкт лишаємо, ВЗшка. Не, не пофіксили, ні, компенсація в сріблі, якщо танчик є. Ну, на щастя, в мене цього танчика немає. В принципі, і не буде, тому що мені знову падає три нагороди. Т Л сім сто двадцять. Тобто, я за двадцять п'ять контів не отримую жодної машини. Да, і мені трішки вернулося золото, але в порівнянні з тим, скільки потрачено, це реально трішки.
Профіта поки що нуль. Ні, ще тисяча золота. сім п'ятсот я вже повернув. Ну, це ж навіть не половина поки що. Що, всі десятки лишилися? Ні, ще ось ці є дві дев'ятки. Давай, поїхали. Контейнерів вже дуже мало, якщо чесно. Так, давай, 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 сто золота, ну блін. Танчик би хотілося. Лорейн п'ятдесят тонн. Грандіозний контейнер є. десять тисяч золота може дропнутися. І падає п'ятсот. Все, чотири конта. Правильно, правильно, більше немає, ніде не сховалися. Що почнемо? По порядку, давай ВКшка. Що там, по підковах ще не назбиралося п'ятсот золота. Ні, ще п'ять контів треба відкрити. Об'єкт. Об'єкт теж певна компенсація в кредитах. Ну, танчик може не падати. Давай мені краще золото. п'ять днів преміум аккаунта. Ну, це скам. Це просто лютий скам. ес те ер ве ка. двісті золота, сертифікат на двадцять вісім тисяч вільного досвіду і на цьому все. Так, лишилося два конта. ікс ем шістдесят шість і сто чотирнадцять ес пе. ікс ем пусто. Теж п'ять підков лишилося і сто чотирнадцять. Невже буде пусто? Так. На жаль, пусто. Да, неочікуваний поворот. п'ятнадцять тисяч у мене є. Ай, добре, гуляти та гуляти. Давай зливати. До кінця. І відкриємо ще колекцію контейнерів за тринадцять п'ятсот. А, секунду. п'ятнадцять. У мене було шість, тобто я десь дев'ять тисяч собі повернув. Ну, плюс-мінус дев'ять тисяч я собі повернув. Потратив дев'ятнадцять п'ятсот, тобто на десять п'ятсот я в мінусі з великої колекції контейнерів. А що? Чому воно зникло? Да ладно. Може зараз з'явиться. Добре, зараз секунду я перезайду в гру. Ну ось я перезайшов, набор відновився і можна його купувати. тринадцять з половиною тисяч. Мінус. Лишається дві тисячі золота. Окей. Подивимося, скільки мені вийде окупитися звідси. Давай тут я буду відкривати по порядку. От просто по порядку, як вони йдуть, так і буду відкривати. Нічого комбінувати я не буду. Знову п'ятсот падає з химери. Окей, їдемо далі. ВК. Може, все-таки танчик вже? Ні, срібні, хоча б дало максималочку тисячу золота. Вже приємно. Рампанзер. В попередньому відкритті він мене порадував. Цьому, на жаль, ні. Ще одного конта не вистачає для компенсації. Калібан.
А сьогодні вдача явно не на моєму боці. Астрон Рекс. Знову три нагороди. Ну, картоха пробиває дно. Контейнери стає чим далі, тим менш цікаво відкривати, тому що просто сипеться звідти якийсь шлак. Бізон Т Ц сорок п'ять. Знову тупо три нагороди. Який контейнер підряд вже просто три нагороди. Т Л сім сто двадцять. <laughs> Ну це вже якось смішно. Але добре, продовжуємо. Чар Футур чотири. Теж три нагороди. Ну це скам, це просто лютий скам. Чарлі Манш. У, побільше нагород. сімсот п'ятдесят золота. Залагало, якби там мало б падати мільйон. Та й п'ять карі, а ну. Що, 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 що підкинеш? двісті золота. Ну, щедро. Так, ікс ем шістдесят шість еф. Давай, ПТшечка, вернись в ангар. Нє, вертається двісті золота. І думаю, на цьому з тебе вистачить. Віпера. Віпера показує мені середній палець. сто чотирнадцять ес пе два. Дай хоч один танчик. Да ладно. Походу, не. Еріч Концепт один. Зеро. Два конта лишається. Вікерс ем те бе. Теж зеро, можна сказати. І останній Титан. Сертифікат на танк серії Титан. Ну, хоч щось приємне в кінці кінців. Але я думаю, що звідти випаде зараз щось ось з цього. Ось ось. А скоріш все, або сто п'ятдесят, або Т двадцять чотири, або Титан ем ка один. Т двадцять чотири п'ятдесят сім. Ну, в принципі, я так і думав, що випаде щось такого. Але це, це, ну, я дістав... Ух, яка пропозиція цікава. Я дістав танчик. Я собі просто дістав танчик. Звичайно, не те, що хотілося б, коли відкриваєш дві колекції контейнерів, але тим не менш чотири з половиною тисячі. У мене було дві. Я вернув дві з половиною. Тобто на одинадцять я в мінусі з другої колекції контейнерів. І на одинадцять з першої. Це якась закономірність. І разом, виходить, я в мінусі десь... Ну добре, в мене було двадцять п'ять з половиною тисячі. Зараз лишилося чотири з половиною. І в загальному мінусі я на двадцять одну тисячу золота. Просто двадцять одна тисяча золота на вітер. На ось той танчик, де він там є.
Шостий рівень він, да? Або давай тако. Ой. Ось. Ось це чудо мені обійшлося в двадцять одну тисячу золота. Навіть якщо взяти, подивитися, скільки коштує він продати, де ти є. п'ятсот золота. Окей. <laughs> Я в мінусі на двадцять з половиною тисяч золота. Те, що я там собі набрав якихось бустерів, хоча можна навіть подивитися, сертифікатів. Чи їх хоч трохи є. Так, цих, ну, в принципі, небагато. Теж небагато. Я не пам'ятаю, скільки в мене було фіолетових, але зібрався один легендарний. Ще лишилося п'ять. Ну, нехай в мене п'ять було. триста п'ятдесят тисяч вільного досвіду обміняти на двадцять одну тисячу золота. Це трошки якось несправедливо. Ну, добре. Я свою думку сказав. В принципі, відкриття моє ти побачив. Дуже сумно мені з мого такого відкриття. Про свої успіхи можеш написати в коментарях. А я на цій ноті, певно, відос буду вже закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.